Вітаю всіх! Продовжуємо говорити про фразові дієслова, тобто дієслова, які використовуємо із прийменниками. Нагадаємо, що багато таких дієслів, після яких використовуємо різні прийменники. Інколи буває, що після одного і того самого дієслова можуть бути різні прийменники, і, відповідно, із-за цього змінюється значення, змінюється переклад. Тож, розглянемо сьогодні дієслово look. Look after – доглядати. Look up to – шанувати. Уявіть собі, що ви ніби дивитесь на когось знизу вверх, шануючи, так, поважаючи, look up to. І навпаки, look down on – дивимося зверху вниз на когось, тобто ставимося зверхньо, ну, відповідно, не дуже шанобливо. Look into – досліджувати, look up – дізнатись якусь нову інформацію, подивитись, перевірити словнику чи якомусь іншому довіднику. Спробуйте поєднати слова, фразові дієслова з їх значенням. To search for information in a book, dictionary or search engine. Перепрошую, у мене тут information і in разом злилося. To take care of, to protect, to have a superior attitude towards someone or something, to admire, to respect someone, to investigate, examine or research something in order to find more information. І якщо ви готові, відповіді. So number one, this is to look up. Number two, to look after. Number three, to look down on. Number four, look up to. And number five, to look into. The next verb would be the verb to give. Нове дієслово give. Отже, give away – віддати щось безкоштовно, задонатити. Give back – повернути. Give up – відмовитись, здатися, покинути щось робити. Give off – виділяти якийсь запах, світло, тобто щось із себе виділяти. Give in – піддаватися, перестати щось робити.
So, let's try again. If you need, make a pause. If you can, let's check. So, to finally agree to do something that you do not want to. Number two, to release something such as scent or light. Number three, to give something to someone for free, often as a gift or donation. Number four, to surrender or stop making an effort. Number five, to return or repay something. Отже, перше – це give in, друге – give off, третє – give away, четверте – give up і п'яте – give back. Тепер пропоную спробувати використати і дієслово look, і дієслово give з відповідними прийменниками в наступних реченнях. Працюємо, як завжди. Якщо треба, ставте відео на паузу, проробіть самі, так буде більш ефективно. Якщо готові, можемо одразу разом перевірити. I have always looked up to my elder sister as a role model. Я завжди дивилася з повагою на старшу сестру, наче як на приклад, так, рольову модель. They were giving away some samples of their new product. Вони роздавали деякі зразки своєї нової продукції. Some people in our society look after those who are less fortunate. Деякі люди в нашому суспільстві доглядають тих людей, яким менше поталанило. When you find an unfamiliar word while reading, it's helpful to look it up in the dictionary. Коли ви знаходите незнайоме слово під час читання, корисним буде знайти його в словнику, перевірити, подивитися значення в словнику. Learning a new language can be challenging, but don't give up. Вивчення нової мови може бути складним, але не здавайтеся. That's it for today. I hope it was useful. Сподіваюсь, було корисно, цікаво. Буду вдячна за ваші вподобайки, буду вдячна за коментар, особливо, якщо ви зазначите, які інші нові теми вам би хотілося розглянути в наступних відео. Хорошого дня! Have a nice day! See you later!